Шановні донеччани, шановні мешканці Донбасу, представники політичних сил, представники громадських об'єднань та всі ті громадяни, що вже не можуть жити в умовах цієї відверто окупаційної влади та тих поліцаїв, що її обслуговують. Сьогодні вже стало зрозуміло, що цей режим працює лише на самозбагачення та на консервацію своєї влади. Про ті реформи, чи як вони тоді казали, Україна для людей, немає, немає і не йдеться ніякої мови. І мова зараз йде про наше самовиживання. Окремим питанням хотілося б торкнутися питання молоді. Міністр українофоб пан Табачник працює лише на те, щоб зробити нову корупційну схему. Про ніякі там поліпшення умов навчання чи європізацію навчання не йдеться. Тому ми, представники Комітету опору диктатури, громадські організації, вимагаємо від цієї влади забезпечення першого робочого місця для випускників, поліпшення прав для підприємців для цього, для надання цього місця. Це, по-перше, надасть той необхідний досвід випускникам, який вкрай необхідний, та покращить умови навчання, бо буде стимул навчатися. Тепер стосовно культурного розвитку молоді. Вони закривають художні школи, вони закривають спортивні секції, але вони, бачимо, то або працюють лише на папері, чи на них зовсім не вистачає коштів. Ну, звичайно, коли ж, навіщо витрачати кошти на молодь, якщо потрібно встановлювати золоту сантехніку у себе в Міжгір'ї? Сумно, брати, сумно. Хочеться ще сказати, що сьогодні зібралися на цьому майдані представники, ну, зовсім різних політичних сил. Праві, ліві, але цього не має значення. Бо сьогодні формується громадянське суспільство, якого так боїться ця влада. Янукович не хоче бути новим Каддафі. Тому я пропоную вам, будемо разом, за нами правда, і ми переможемо. Дякую.